Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на ялиночки, які вже зараз є перед Новим роком. А в яку ціну такі звичайні ялинки?
Питайте. Залежно від ялиночки.
Прошу?
В залежності від ялиночки.
Ось така.
шістсот гривень.
шістсот гривень, а скільки там має вона?
Висоти два метри.
Два метри, так? А ось такі більші.
А, це Мар'яна, так?
Так.
тисяча триста.
тисяча триста, це
Півтора, від тисячі до тисячі вісімсот, залежно від ялинки.
від тисячі до тисячі вісімсот.
Так, залежно від ялинки.
Це звичайні наші ялиночки, так?
Наша карпатська ялинка.
Карпатські. Ось такі є. Дивіться, який вибір.
Чіповані вже.
А ось така смерека.
Смерека? Теж рахується сімсот, вісімсот.
сімсот-вісімсот можна собі купити, та?
Так.
А Данія вже від, від скільки до скільки буде коштувати?
Від двох тисяч.
Від двох тисяч і вище.
Так.
Ось ця сама менша буде така ціна, та?
Ні, саме менше на дві тисячі.
Сама менша ось така є. Ось такі, та? Ось така буде дві тисячі коштувати, та?
Так.
О, і вище, подивіться. А максимальна яка ціна?
У нас п'ять тисяч.
п'ять тисяч. Від двох до п'яти, подивіться, який вибір є.
Є голуба глаука, Чехія.
Голуба.
Глаука, голуба.
В яку ціну вона буде?
триста гривень, пані, така. Така, така дві тисячі, така дві двісті, дві з половиною тисячі, трошки щось вище.
Дві. Дві двісті.
Ну, голуба насичена, сріблястий колір має насичений.
Дуже гарний такий там. Дві, дві двісті. А якщо купляти ось такі ялиночки в'язані, в'язані від ста гривень і до сімсот, подивіться.
В'язані від ста гривень. Менше ста гривень і до сімсот метр, метр висоти має без вершка.
Метр висоти саме більше має, та?
Без вершка.
Без вершка. А ось такі на підставочці невеличкі.
Дві тисячі. Питання норм.
Дві тисячі гривень. Данія Норвал.
Вже готова з підставочкою.
Та вже готова поставити до, до хати.
Такою обов'язково.
Так, тут досить великий вибір.
Це ми трошки прокре... як то, креа... прокреативили, зробили такі підставочки зразу готові, щоб людям було.
Ага, класно. Відразу людина собі прийшла і поставила. Дивіться, кому таке пасує, підходьте на ринок Шувар. В яку ціну ось такі ялинки?
Які? Такі маленькі?
Ось така.
Три.
По три тисячі, та? А ось така більша?
Така
Сім, та? А які, скільки там є?
Два п'ятдесят, два сімдесят, два вісімдесят до трьох метрів навіть.
Десь два метри, та? До трьох метрів. А ось така?
Така чотири.
По чотири тисячі. В основному які ціни? Від скільки до скільки?
Три, чотири тисячі. Три, чотири і доверху.
Три-чотири тисячі. І далі. Три-чотири і далі. Дивіться, які є. Ціну ялинка.
Зараз, секунду. А яка саме цікаво? Данія чи?
Ну, ось така Данія.
Десь в районі чотири тисячі.
В районі чотирьох тисяч. Подивіться. А сама менша, не знаєте скільки? Ось така менша буде півтора тисячі. Угу. А в яку ціну будуть ось такі віночки?
Віночки такі сто гривень.
Ось такі сто гривень, так?
Тут є, дивіться, є в'язані е, на вербі, є просто в'язані, а є на сіні карпатському.
Дивіться, який гарний. На вербі. Ого, на сіні. Та, це всі будуть по
Так, дуже, дуже шикарні. Ціна одинакова, людина вибирає те, що їй пасує.
люби, які хочете. двісті гривень, так?
двісті гривень, так.
А маленькі ялиночки ось такі
Маленькі ялиночки, самі найменші такі беруть По сто гривень, така це є тридцяточка.
По сто гривень. Тридцятка, так?
Тридцятка, так. А така вже йде шістдесятка, двісті п'ятдесят.
Від ста по двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, яка класна.
Шикарна ціна, гуртова ціна. А є ще такі у нас дуже гарні.
Так. Покажіть.
Е, ну, такі йдуть е, офісні.
Офісні по скільки будуть?
Офісні коштують чотириста гривень. Ціна о, гуртова дуже хороша.
чотириста гривень. Клас.
Так.
А ось така велика.
А, а ось така велика, то має два метри.
Два метри складена така?
Мар'яна, вона шикарна. Такі дві залишилися по дві з половиною і такі по дві триста.
Ух ти! По дві з половиною тисячі. Ось така, а така дві триста.
Ось такі, такі вже метр сімдесят.
Метр сімдесят. Подивіться, яка краса.
Гарні, гарні, дуже гарні.
Так, це відразу на початку.
Так, і гілочки маємо.
А гілочки по скільки будуть?
Гілочки п'ятдесят, сто різні, по десять гривень, і по двадцять гривень.
п'ятдесят, сто, десять, двадцять, яку собі там виберете.
Так, є ще, дивіться, у нас ще є підставки дуже гарні.
Так, ще й що у вас є? О, які у вас підставки.
На ялинок на різний розмір.
Яка ціна буде їх?
Вона ціна вісімсот гривень.
вісімсот гривень кована ручна робота.
Вона ручна робота все так.
Так, супер, подивіться.
Ще є багатенько їх. А ще є, а ще є такі, е, такі ще є у нас е, сімдесятки.
Який, який вибір. <laughs> Який?
Великі такі, дивіться, які шикарні, триста п'ятдесят гривень.
Сімдесятки. Ух ти! триста п'ятдесят гривень?
Так.
Супер. Підходьте відразу на початок.
Ціна хороша, хай люди приходять, бо треба продати, свіже привезли.
Та. Дивіться, відразу на в'їзді. І бачите, ось тут є ті ялиночки. Продають.